Доброго дня, вітаю вас. Працюємо у студії «Файного міста» і сьогодні, серед іншого, будемо говорити про ендопротезування та малоінвазивні методи лікування суглобів на базі відділення ортопедії Тернопільської міської лікарні номер 2. До студії я запросила гостя, давайте будемо знайомитись. Це Віктор Розум, завідувач відділення ортопедії КНП Тернопільська міська клінічна лікарня номер 2. Пан Вікторе, вітаю вас.
Вітаю вас, вітаю вас, шановні глядачі.
Дякую.
Дуже приємно з вами спілкуватися і вас бачити.
Дякую, що прийшли до нас сьогодні. Взаємно. Розкажіть, будь ласка, власне, про нове відділення ортопедії, коли його створили, якою була необхідність і, власне, потреба у його відкритті, наскільки це важливо?
Відділення ортопедії на базі Тернопільської клінічної лікарні номер 2 виникло 4 лютого 2025 року. Раніше пацієнти ортопедичного профілю лікувались в хірургічному відділенні. Це були військові з вогнепальними пораненнями, які прибували евакпоїздами, це були цивільні пацієнти з загальними захворюваннями, також переломами і травмами опорно-рухового апарату. З часом виникла потреба на збільшення ліжкового фонду і покращення якості лікування тих пацієнтів. Тому створили відділення кількістю 40 ліжок з наявністю у ньому ліжок нейрохірургічних і ліжок отоларингологічних.
Угу.
Наше відділення молоде, наші спеціалісти постійно розвиваються, ми впроваджуємо нові методики лікування ортопедичного напрямку, нейрохірургічного напрямку, отоларингологічного напрямку.
Угу. Тобто потреба все ж таки була, так, і
Потреба дуже висока. На жаль, сьогодення диктує свої нові правила і нові напрямки лікування населення Тернополя.
особливо це стосується ортопедії, так, травматології.
Так.
Скажіть, будь ласка, з якими проблемами найчастіше звертаються пацієнти до вашого відділення?
Найчастіше звертаються до нас пацієнти з травмами опорно-рухового апарату, дегенеративно-дистрофічними захворюваннями суглобів, хребта, килами міжхребцевих дисків, інфекційними захворюваннями, також пошкодженнями зв'язок, опорно-рухового апарату, колінного суглобу, плечового суглобу, кульшового та інших суглобів.
Угу. Тобто спектр травм теж надзвичайно великий, так?
Надзвичайно дуже великий.
Угу. А скажіть, будь ласка, ще от сезонність, чи тут має це значення, чи, скажімо, літо, зима?
Звичайно, літом переважає спортивна травма.
Угу.
Це футболісти, це волейболісти. Це є своя специфіка оперативних втручань та лікування. Зимою більш переважають лижні травми.
Певно, вивихи якісь, так, де люди падають, шкодять руки, кисті.
Так.
Угу. І скажіть, будь ласка, трошечки детальніше про свою команду фахівців, які працюють разом з вами у відділенні. Так, ви сказали про те, що команда молода, але це всі спеціалісти, фахівці, які навчаються, вдосконалюють свої знання і вміння. То розкажіть, будь ласка, трошки про свою команду.
В моїй команді я як завідуючий ортопедичного відділення, лікар-ортопед-травматолог вищої категорії. Також є два ортопеда-травматолога першої категорії і другої категорії.
Угу.
Також є лікар-нейрохірург, два спеціаліста і лікар-отоларинголог.
Угу. Давайте трошечки детальніше поговоримо, власне, про те, що таке ортопластика або ендопротезування.
Ендопротезування – це оперативне втручання, під час якого пошкоджений суглоб частково або повністю міняється на штучний імплант – ендопротез.
Скажіть, наскільки часто пацієнти звертаються до вас саме з такими патологіями?
Ну, в зв'язку з також нашим сьогоденням пацієнти старіють. Демографічна ситуація досить серйозна. Тому переважний вік пацієнтів від 50 до 60 років.
Угу.
Також велику роль відіграв COVID-19, при якому частота асептичних некрозів кульшового суглобу, колінного суглобу значно зросла.
Угу. Зросла, так? Угу. І тобто люди звертаються так. І скажіть, які симптоми вказують на те, що є, власне, потреба заміни суглобу?
Ну, основним симптомом це є біль. Біль, який виникає в спокої, який виникає при рухах, він вже погано знімається медикаментозними препаратами. Також деформація самого суглобу, деформація кінцівки, вкорочення кінцівки, обмеження рухів у суглобах. Але переважно це є біль.
Скажіть, будь ласка, знову ж таки, от я до вікової так, орієнтації, тобто це все ж таки люди старшого віку найчастіше звертаються, чи зараз ця проблема є молодшої?
Ця проблема значно помолодша, але переважно це є особи від 50 років.
Помолодшала. Угу, дякую. Скажіть, чи є певні фактори ризику або категорії людей, хто особливо схильний до захворювань з суглобів?
Звичайно, це є особи старшого віку від 50 років, жінки внаслідок старшого віку, в яких дефіцит естрогенів, все-таки посилює артроз суглобів. Також це є професійні і спортивні перенавантаження суглобів, пацієнти з хронічними захворюваннями, такими як подагра, такими як цукровий діабет, також пацієнти з порушенням обміну речовин і, звичайно, переважно це є з деформуючими артрозами.
Угу. Скажіть, будь ласка, якщо от людина відчула перші симптоми, так, біль, який не медикаментозно вже таблетки не допомагають, у такому випадку необхідно одразу звертатися до фахівця?
Звичайно, по всіх правилах пацієнт повинен дотриматись умов лікування даної патології, прийти до сімейного лікаря, взяти направлення до ортопеда.
Угу. То, власне, яким є цей ланцюжок?
Ортопед повинен зробити необхідні обстеження, рентгенографію, магніторезонансну томографію і вже тоді вирішити питання щодо подальшого лікування. Якщо консервативне лікування не є ефективним, тоді створюється консиліум і
Не допомагає. Хірургічне втручання, так?
так.
Угу. Скажіть, будь ласка, які суглоби найчастіше потребують заміни? Це колінний, кульшовий, плечовий, від чого це залежить?
Найчастіше ми ендопротезуємо кульшовий суглоб, колінний суглоб, плечовий, рідше ліктьовий і дрібні суглоби стопи.
Угу, дякую. І якими є основні причини, які призводять до необхідності ендопротезування? Для того, аби люди могли себе убезпечити, так, теж?
Основними причинами це є дегенеративно-дистрофічні захворювання суглобів, артроз, гонартроз, також травми, які не піддаються іншим методам лікування, асептичні некрози стегнової кістки, великогомілкової кістки, також порушення обміну речовин, надмірна вага, зловживання курінням і малорухливий спосіб життя.
Угу. Тобто <clears throat> тут якби якими мають бути рекомендації для людей і такий основний меседж – це здоровий спосіб життя, так?
Так, вчасно звертатися до лікаря, контролювати стан свого організму і бути впевненим, що наші лікарі вам допоможуть.
Це вчасно звертатися. Угу. Давайте трошечки детальніше поговоримо <clears throat> про види ендопротезування. Якими є?
Ендопротезують переважно кульшовий та колінний суглоби.
Протезування є тотальним, є субтотальним. Тобто це процес, при якому замінюються або повністю всі елементи суглобу, або частково один елемент.
Частково. Угу. Угу. Дякую. І скажіть, чи потрібно спеціально готуватися до ендопротезування? Теж дуже важливе питання. Чи можливо необхідно там зміцнювати м'язи, чи можливо схуднути, чи пройти якусь спеціальну підготовку до операції? Наскільки тут?
Звичайно, перед ендопротезуванням ми дообстежуємо пацієнта.
Угу.
Здає аналізи, обстежуємо серцево-судинну систему, дихальну систему, дивимося, які є супутні захворювання в пацієнта, і вже тоді визначаємо чітко підібраний спектр індивідуальних процедур, які необхідні пацієнту перед оперативним втручанням.
Тобто це комплексне обстеження, так? Тобто в кожному випадку це є індивідуально.
Звичайно.
Угу, дякую. І розкажіть трошечки детальніше, як відбувається сама операція. Що замінюють, з яких матеріалів виготовлений протез?
Операція зазвичай триває від години до півтора. Є різні типи ендопротезування. Ендопротезування кульшового, ендопротезування колінного. Звичайно, матеріали повинні бути високоякісними. Є різні типи ендопротезів, які складаються з різних елементів.
Угу.
Є титановий ендопротез, є протез кераміка поліетилен, є протез кераміка-кераміка.
Ви про це розповідаєте пацієнтам, правда, перед підготовкою до операції і даєте можливість вибору.
Так,
Рекомендуєте і даєте можливість вибору.
звичайно, так. Це також і є певні покази для певних пацієнтів.
Угу. Угу.
Молодші пацієнти потребують високоякісних, звичайно, дорожчих ендопротезів.
Угу. А ще давайте поговоримо про ризики і ускладнення. Теж, я думаю, що найчастіше пацієнти, мабуть, вас про це запитують. Чи можуть бути ускладнення, чи можуть бути ризики під час ендопротезування?
Звичайно, чим довше затягувати цю операцію, чим довше пацієнт сумнівається, тим більше ризиків і ускладнень він може набути.
Угу. Тобто вчасне звернення, вчасно.
Це все треба робити вчасно, якнайшвидше.
Угу. І ще трошечки детальніше розкажіть, будь ласка, про відновлення після операції. Як воно відбувається і що тут потрібно? Що має знати пацієнт?
Відновлення після операції зазвичай відбувається на перший-другий день операції. Складається індивідуальний план реабілітації пацієнта. Підходить до нього суміжний спеціаліст, реабілітолог, починаються рухи, спочатку пасивні в суглобі, потім активні.
Застосовуються інші методи реабілітації, ампліпульс, масаж. Ну, зазвичай пацієнт стає на ноги повністю на ноги через місяць-півтора.
Угу. Угу.
Через 3-6 місяців він може вести повноцінне життя.
Угу. І от повна реабілітація, тобто, я так розумію, це місяць, так? Місяць, більше місяця. В кожному випадку це, звичайно, індивідуально, так, залежить від багатьох факторів, але орієнтуватись на таку дату.
Це чисто індивідуально, так. Ну, зазвичай реабілітація відбувається зразу. На перший, другий день пацієнт стає на ноги і починає реабілітацію.
Угу. Скажіть, будь ласка, яких помилок пацієнтам слід уникати у перші місяці після операції? Про що важливо пам'ятати?
Дотримуватися правил і рекомендацій лікаря.
Рекомендації. Угу.
Спочатку ортопеда, потім реабілітолога.
Угу. Це рекомендації, мабуть, теж індивідуальні в кожному випадку, але не перевантажувати, так, чи це нога, чи індивідуально.
Зазвичай складається індивідуальний план реабілітації пацієнта, який індивідуально підходить до кожного.
Угу. Угу. Скажіть, скільки років служить сучасний ендопротез і чи потрібно його міняти з часом?
В середньому ендопротез служить від 20 до 25 років. Це залежить від компонентів ендопротеза. Звичайно, якщо вони є дорожчими, якщо вони якіснішими, наприклад, кераміка чи титан, чи методу фіксації є цементний чи безцементне ендопротезування, цей протез буде служити довше.
Угу.
Логічно, тоді пацієнтам молодшого віку можливо в майбутньому ревізійне ендопротезування із заміною рухомих частин ендопротезу.
Угу. Скажіть, чи відчуває людина протез у тілі, чи є обмеження в рухах або біль якась?
Зазвичай ні.
Немає.
Є певні обмеження, є певна скутість рухів, але це дуже рідко.
Угу. І щодо займатися спортом, подорожувати, вести активне життя, чи є якісь обмеження щодо цього?
Звичайно, це треба робити, це підтримується фізичний стан організму, але все в міру.
Гаразд, дякую вам за розмову. Скажіть, будь ласка, якщо наших глядачів, слухачів зацікавила інформація і хочуть звернутися до вас особисто чи до фахівців вашого відділення, куди звертатися?
Звертайтесь до нас в відділення ортопедії, 4-й поверх, Тернопільська міська клінічна лікарня номер 2. Ми завжди раді вас бачити.
Дякую, дякую, пане Вікторе, за розмову вам. Дякую нашим слухачам, глядачам, які були разом з нами. Бажаю вам спокійного дня для України, тільки миру і перемоги. До побачення.
До побачення.